Україна може отримати американську зброю в обхід рішення Конгресу. Російських солдатів накачують невідомими психотропними речовинами, а Париж та Вашингтон ткнули Путіна носом в його ядерні лякалки. Що писала міжнародна преса про Україну цього тижня? Дивіться далі. Україна значно збільшила використання зброї та військової техніки вітчизняного виробництва, оскільки Київ прагне стати більш самодостатнім на тлі скорочення західної військової допомоги, пише Reuters. Журналісти поспілкувалися з заступником міністра оборони Іваном Гаврилюком. Він заявив, що за перші два місяці двадцять четвертого року до Збройних сил було передано сорок шість одиниць техніки вітчизняного виробництва, що, за його словами, значно більше, ніж за аналогічний період минулого року. Ми робимо все можливе, щоб Україна з часом стала максимально самодостатньою у забезпеченні сил оборони необхідним озброєнням. Адміністрація Байдена розглядає можливість надання Україні вкрай необхідної зброї та боєприпасів зі складів Пентагону, попри те, що в уряді закінчилися гроші на заміну цих боєприпасів, пише The New York Times. Автори матеріалу поспілкувалися з двома американськими чиновниками і одним високопоставленим законодавцем. Такий крок був би короткостроковим заходом, який би допоміг підтримати українські збройні сили, поки Конгрес не вийде з багатомісячного глухого кута і не схвалить більший пакет військової допомоги країні, кажуть чиновники. Але розглядаючи питання про те, чи варто знову використовувати запаси Пентагону, адміністрація зважує як політичні ризики, так і питання щодо американської військової готовності, пише видання. Російські рейди на квадроциклах, три де-друковані дрони та брак набоїв. Життя на передовій в українському Роботиному. З таким заголовком вийшов репортаж Сі Ен Ен з передової. Квадроцикл, зафіксований на тепловізійних знімках, мчить ґрунтовою дорогою. Його місце призначення незрозуміле. Він вивертає і в нього влучає граната, скинута з українського безпілотника. Російські солдати, здається, хитаючись, відходять від нього, один з них котиться. Знімки, надані Сі Ен Ен, демонструють новітню майже суїцидальну тактику, яку застосовують на південному Запорізькому фронті знахабнілі російські військові, не боячись жертвувати особовим складом в гонитві за незрозумілою метою, пишуть автори. Як розповіли Сі Ен Ен солдати на лінії фронту, в Роботиному російські війська зазвичай атакували українські позиції кількома квадроциклами вночі впродовж останніх тижнів. За словами солдатів, використання безпілотників з обох боків стало настільки поширеним по всій лінії фронту, що більшість маневрів від ротації військ до штурмів відбуваються в темряві. Військовий з позивним «Кокос», колишній дитячий аніматор, а зараз пілот Б П Л А. Він розповів, що деякі з полонених росіян виглядають сп'янілими. Ми чули від російських військовополонених, що перед штурмом їм дають таблетки. Після полону вони не їдять і не сплять добу. Передвиборчі обіцянки Путіна можуть коштувати Росії сто тридцять мільярдів доларів, пише Bloomberg. Журналісти аналізують виступ президента Р Ф на щорічному зверненні до федеральних зборів, де він вчергове навішав локшини на вуха простим росіянцям. За оцінками аналітиків, нові національні проекти, які Путін запропонував разом з ініціативами щодо підвищення рівня життя та масового списання кредитів російським регіонам, можуть коштувати кремлівській казні понад сто тридцять мільярдів доларів, які наразі не враховані в бюджеті, пише видання.
Парижу та Вашингтону реальна загроза ядерної війни Путіна не дуже подобається, пише французьке видання «Ліберасьйон». Міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню застеріг Володимира Путіна від ескалації. Все, що вони зараз вигадують, це реальна загроза конфлікту із застосуванням ядерної зброї. Париж і Вашингтон були зовсім не в захваті від таких коментарів, назвавши їх безвідповідальними, пише видання. Такими були головні заяви міжнародної преси цього тижня. Щоб знати більше, слідкуйте за нами та підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.